Нас питають, яку Україну ми далі будуємо. Да? От який сценарій далі України розвитку? Та він у нас написаний. Ми його всі знаємо. Тому що в нас в Конституції чітко написано, що ми будуємо, куди ми йдемо. В Європейський Союз і е, Північно-Атлантичний альянс. Це зафіксовано в Конституції України. Які нам ще сценарії треба? З іншого боку, Європейський, Європейський Союз нам в минулому році продемонстрував своє бажання бачити Україну в членах Європейського Союзу. Є рішення. Ми виходимо на переговорний процес. Але таке враження, що ми в це не віримо. Коли ми кажемо про питну воду, є директива відповідно Європейського Союзу по цьому напрямку. Коли ми кажемо про енергію, так Європейський Союз до дві тисячі п'ятдесятого року кліматично нейтральна територія, про які газ і вугілля ми можемо сьогодні вести мову. Ми маємо відбудовувати Україну з урахуванням цього всього.